За.
Дзеканюк, Загоруйко, Красіков.
За. За. Вийшло.
Не голосує. Сідлярук, Бабій, Пахалюк, Дрозденко,
За. За.
За.
Кузьмич, Шуршило за, чотирнадцять за, один не голосував.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж права власності земельної ділянки на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону в селищі Смига по вулиці Заводська. Кадастровий номер земельної ділянки нуль дев'ять двадцять п'ять. Прошу, Юрій Миколайович.
Щось не то. Чекайте, то я вже. Давайте скоріше на те рішення подивимося.
тридцять перше питання.
Це земельна ділянка сто сімдесят шість квадратів е, під е, на шпон.
За.
А, шпон, ну, ну.
Скільки там складає?
Це біля ялинок там.
десять квадратів чи скільки?
Е, ні, сто сімдесят шість е, квадратних метрів.
сто сімдесят шість.
Це виходить, її стартова ціна одинадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні. Будемо виставляти на продаж.
Ставлю на голосування.
Е, затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки сто сімдесят шість квадратів, стартова ціна одинадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні. Федоров, Семенович,
Так.
За.
Стець, Остапчук, Бондарчук, Польова,
За. За. За.
За.
Дзеканюк, Загоруйко, Красіков,
За. За.
За.
Сідлярук, Бабій, Пахалюк,
За. За.
За.
Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючих питань. Пропоную два об'єднати. Про продаж права оренди земельної ділянки на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону на території Смизької селищної ради, кадастровий номер земельної ділянки нуль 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 два і кадастровий номер нуль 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 три. Прошу, Юрій Миколайович.
Два питання.
Це дві земельні ділянки, які у нас були виставлені на аукціон. Ми їх виставляємо повторно, тому що одна земельна ділянка торги не відбулися, був тільки один е, учасник. Друга земельна ділянка, торги відбулися, був учасник, який дав п'ятдесят тисяч е, в рік оренди за неї, але потім відмовився, так як поїхав туди, а там просто вода стоїть, каже, я там нічого не буду робити, я відмовляюся від неї.
Ставлю на голосування.
Через це е, ціна буде зменшена вдвоє вже?
Ні, ціна, ціна зменшена не буде.
Ні.
Це, це
Це при продажу об'єктів нерухомого.
Ага, добре, тут все.
цінували ми там.
Тоді цінували ті шматки, що ми ділили перед тим, правильно?
Що що?
Так, так, так.
Цінували шматки, тоді ділили на чотири шматки, так?
Так, так.
Так, так, на три куски поділили.
Чи на три? Е, два питання блоком тридцять два, тридцять три.
Так, так.
Номери нуль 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 два, нуль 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 три земельних ділянок. Ставлю на голосування. Федоров, Семенович,
За.
За.
Стець, Остапчук, Бондарчук, Польова,
За. За. За.
За.
Дзеканюк, Загоруйко, Красіков,
За. За.
За.
Сідлярук.
Бабій, Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про продаж права оренди земельної ділянки на конкурсних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону на території Смизької селищної ради, кадастровий номер земельної ділянки двадцять нуль двадцять. Прошу, Юрій.
Мартинівка п'ятдесят соток.
Да, Мартинівка п'ятдесят сотих там тут в углу.
Е, стартова ціна сто двадцять одна гривня.
сто двадцять одна гривня.
Да.
А площа?
п'ятдесят сотих.
п'ятдесят сотих.
Це той ліс чи там смолярник?
Ну, там воно заросло трошки таке.
Залізнення.
Чуть залізне.
Ні, ні, то сто п'ятдесят три гривні двадцять сім копійок.
Став на голосування.
тридцять четверте питання по Мартинівці, пів гектара. Федоров, Семенович,
За.
За.
Стець, Остапчук, Бондарчук, Польова,
За.
За.
Дзеканюк, Загоруйко, Красіков, Сідлярук, Бабій, Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Про включення земельної ділянки до переліку земельних ділянок, що підлягають продажу права оренди за земельних торгах аукціоні на території Смизької селищної ради, кадастровий номер нуль сім сорок сім. Прошу, Юрій.
Земельна ділянка дворище. Там, де хатнисько те було за худобою, туди за лісом.
Скільки там площа?
Там п'ять гектарів, коло п'ять з половиною чи коло шести. Найду зараз скажу.
Став на голосування. Став на голосування.
П'ять.
п'ять тридцять п'ять п'ятдесят вісім.
п'ять тридцять п'ять.
Немає питань. тридцять п'яте питання порядку денного. Дворище п'ять і три гектара. Виключення земельної ділянки. Включення земельної ділянки, перепрошую. Федоров, Семенович, Стець, Остапчук,
За.
За.
Бондарчук, Польова, Дзеканюк,
За.
За.
Загоруйко, Красіков,
За.
За.
Сідлярук, Бабій, Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання.
З голосу.
Про вихід із членів особистого селянського господарства Мельничук Ангеліни Віталіївни, жительки села Берег. Доповідає Поліна Світлана.
Олексійна, пояснення. Хоче стати центр зайнятості на облік, їй треба вийти з членів особистого селянства.
Нема питань. Ставимо на голосування.
Це три питання буде з голосу. Останнє перед різним. Федоров, Семенович,
За.
За.
Стець, Остапчук, Бондарчук, Польова, Дзеканюк, Загоруйко, Красіков, Сідлярук, Бабій, Пахалюк, Дрозденко, Кузьмич, Шуршило за, п'ятнадцять за.
Рішення прийнято. Прохання не розбігатися, але питання, які виносилися на сесію, вичерпані. сімдесят другу сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Дякую, присядьте, бо